Слава Ісусу Христу! Вас так багато, що кожен священник хоче щось сказати. Але я не буду нічого говорити, тільки ми зараз, як написано в розпорядку, будемо відновляти подружні обітниці. Пригадаємо цю подію, яка колись була когось, може, пару місяців, когось 50 років, можливо, і більше. І для цього, щоб ми відновили ці подружні обітниці, пережили цей момент нашого вінчання, яке було колись, потрібно, щоб чоловіки знайшли своїх дружин і стали тут посередині перед іконою. Прошу віднайти своїх дружин, не перепутати, дуже важливо, тільки своїх знаходимо. Як справжні чоловіки, подайте, будь ласка, руку своїй половині і станьте тут перед іконою. Хто цілує ікону, дуже прошу, дозвольте парам пережити свої подружню подію, своєї тайни вінчання, тому ще встигнемо ікону поцілувати. Прошу, будь ласка, перша пара, з правої сторони стоять чоловіки, з лівої дружини. Стаємо в рядочок, якщо не помістимося в один, станемо в два. Такий невеличкий процес нашої перестановки. Вже в два рядочки бачу, що треба ставати в два рядочки, справа чоловік, зліва дружина, в два рядочки. Чим скоріше, тим швидше ми почнемо нашу молитву і підемо додому. Прошу ще раз чоловіків і жінок передивитися, хто стоїть біля вас. Ті, хто не вінчався, не можуть відновляти подружніх обітниць, бо в них немає шлюбу, відновляємо те, що відбулося. Отже, тільки ті, що вінчалися. Таке прохання трошки чіткіше зробити таку лінію. Один рядочок, другий і третій. Станьмо одні за одним, одні за одним, гарно шеренгу. Чоловіки служили в армії і знають, що таке шеренга. Ставайте так гарно. Одну, другу і третю. Справа стають чоловіки, зліва їхні дружини. В три ряди. Один ряд, посередині другий і потім третій. Добре, як стаємо, так будемо молитися. Починаємо нашу спільну молитву. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Преподобний Отче, родини в подружньому зв'язку, роздумуючи на місіях перед Богом про обов'язки подружнього стану, готові, щоби відновити свою подружню присягу. Ти, дорогий Отче, прийми їх відновлену присягу і поблагослови на дальшу дорогу їхнього спільного сімейного життя.
Дорогі брати і сестри, з великою радістю приймаю вашу подружню присягу, яку хочете зараз відновити перед Богом і церквою. Помолімося, щоб Господь Бог уділив вам цієї ласки. Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів церкву, як діву чисту заручив зі собою, благослови і збережи в смиренній єдності слуг Твоїх, які відновляє подружню присягу, як Ти зволив охоронити їх від часу шлюбу аж до цього дня, сповни всіх їх добрі бажання, вилий на них, як милосердний багаті свої милості, і щедроти обдаруй їх довгим віком у здоров'ї, і дай їм усіх у всіх доброчинностях, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Зараз ми зробимо наступний крок цієї нашої спільної молитви. Звичайно, подумки. Пригадайте той час, коли ви вінчалися, як ви були в білому платі, не знаю, який костюм був, можливо, згадаєте в чоловіка вашого, бо такий маленький жарт є, що внучка питає бабусю, каже: бабусю, чому молода в білому платі? А бабуся каже, бо це кольор радості, щастя. І маленька відповідає: розумію, бабусю, чому молодий в чорному костюмі. Але тепер більш серйозно, добре, що у вас гарний настрій. Будь ласка, подайте один одному, чоловіки, відкрийте ваші долоні, і жінки, поставте ці свої долоні одну в одну. Подивіться, будь ласка, один одному в очі, бо тоді люди говорять правду, коли дивляться в очі, тоді це є знак відкритості, щирості, дуже такий жест особливий, щоб ми могли поглянути один одному в очі. Спочатку за мною будуть повторювати чоловіки, потім жінки, а потім всі разом. Повторюємо голосно, переконливо, від серця, щоб ваш голос свідчив про вашу щирість і щоб ми надалі собі зобов'язалися бути разом. Спочатку повторюю чоловіки, прошу голосно і чітко за мною. Я твій чоловік, зв'язаний з тобою, тайною подружжям, відновлюю сьогодні присягу І надалі обіцяю тобі любов, вірність, пошану і чесність подружню, і що не покину тебе аж до смерти. Прошу повторювати жінок так само чітко і виразно, з переконанням, з глибини серця, з любов'ю. Я твоя жінка, зв'язана з тобою тайною подружжя, відновлюю сьогодні присягу і надалі обіцяю тобі любов, вірність, пошану і послух подружній, і що не покину тебе аж до смерті. А зараз будемо говорити всі разом, тримайте руки, не спішіться їх розривати, будемо говорити разом, я надіюся, набагато голосніше, з більшим переконанням, запалом, а найголовніше з любов'ю. Прагнемо всім серцем уникати помилок, які могли б знищити наше подружне щастя. Хочемо докласти всіх старань, щоби наше подружжя було Божою родиною, яка живе вірою і любов'ю. Так нам допоможи. Господи Всемогутній Боже, в Тройці єдиній і всі святі. Дорогі брати і сестри, які відновлюєте свою подружню присягу, усіх тут присутніх, а особливо ваших дітей, беру за свідків, що в разі потреби свідчили про ваше подружжя. Тайна подружжя, установлена Богом і церквою, благословляє. Єднав, людина нехай не розлучає. Ваше подружжя, на яке ви перед Богом присягли і сьогодні відновили, я, ієрей-монах Петро, авторитетом Вселенської церкви, підтверджую і благословляю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Боже, Боже наш, що прийшов до Кани Галилейської, там подружжя благословив, благослови слуг Твоїх, що з волі Твоєї з'єдналися, а нині подяку Тобі приносять за всі добродійства, які вони мали від Тебе в своїм подружнім житті, благослови їхні входи і виходи, умножи добрі життя їх прийми вінці в царстві Твоїм, зберігаючи чистими, непорочними і бездоганними на віки вічні.
Амінь.
Отець, Син, Святий Дух, Всесвята, єдиносущна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіхи у житті і вірі, і нехай сповнить вас усяких благ на землі. Нехай сподобить вас добра обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Кані Галилейській цінність подружжя показати зволив спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Є такий один видимий знак, який підкреслює вашу взаємну подружню любов, вірність, це поцілунок. Я запрошую вас, щоб ви, не соромлячись в храмі, бо це знак подружжя, один одного поцілували і ще краще пригадали, як все було колись. З цієї нагоди відновлення подружніх обітниць хочу скласти вам побажання. Приємно бачити усмішку на ваших обличчях. Чого бажати вам? Щоб ви перемагали всякого роду труднощі, шукали любові, ви дані Богом один для одного, бо інакше б не були разом, інакше б не відбулося це тайне подружжя. Мудрості вам, терпеливості, такого глибокого духовного життя, яке поможе вам Серед всіх труднощів зберегти своє подружжя, зберегти його красивим, в любові, як гарний приклад дітям, внукам, правнукам. Багато вам здоров'я, дуже багато Божого благословення, пробачити і забути всі кривди і образи, які в житті через свої емоції люди могли одні одним завдати. Усім, хто сьогодні відновив свої подружні обітниці в здоров'ї і щасті, милосердний наш Господи, сотвори многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Життя не є простим і легким, багато людей за кордоном, і тому сьогодні не могли відновити цих подружніх обітниць. Стається так, що люди і в старшому віці, і в молодшому вдовіють. Є люди, які переживають самотність, і важливо, щоб в цій самотності вони чулися доціненими, мали почуття своєї гідності, не чулися якимись меншовартісними. Є сім'ї, які не мають дітей, і важливо, щоб вони пам'ятали, що вони також подружжя, хоча не мають дітей. Тому запрошую всіх вас помолитися за тих, хто сьогодні не міг відновити з різних прирізних причин свої подружні обітниці, що ви передали вітання тим, хто за кордоном, і сказали, що ви подумки ці обітниці відновляли також в своєму серці. Згадаймо всіх людей самотніх, тих, які пережили втрату, які, на превеликий жаль, розлучилися і мають таку рану, як образу, як відкинення, як зраду. Це також дуже велика рана, і Господь буде ці ваші рани гоїти. Помолимося за цих всіх людей, Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ну і майже останнє, це те, що на пам'ятку віднови ви отримуєте таку пам'ятку, там ззаді є гарна молитва Папи святого Івана Павла II про родину. Ви можете написати прізвище своєї сім'ї, імена, дату, коли це відбулося, і зберігати як таку пам'ятку віднови подружніх обітниць. Тут на тетраподі стоїть святе Євангеліє. Хто дуже втомлений і спішиться, і завтра мусить йти на роботу, то може і не підходити до Євангелія. Це не є аж так обов'язково. Хто має силу, терпеливість, покладіть, будь ласка, руку на Євангелію, поцілуйте святе Євангеліє і відійдемо на бік. Отець Василь зараз всіх вас, як знак благословення Божої сили, кропить священною водою з одної і з другої сторони. І ми підходимо, цілуємо Євангелію і від нашої прислуги, наших хлопців, які тут готові, отримуємо цю пам'ятку. Думаю, що діти ваші вас сьогодні вдома привітають. Дякую всім за спільний молитовний місійний вечір. Слава Ісусу Христу!